Уляно, скажіть, будь ласка, сьогодні ми їдемо до хлопців, котрі нещодавно перевелись до нашої бригади завдяки рекрутинговому центру. От які відчуття? Про що зараз думки в цілому?
От насправді їду. Ну, по-перше, дуже щаслива, що я маю таку змогу приїхати і, будучи тут, обов'язково заїхати до тих, кого я там десь через Київ, Львів і так далі проводила. Це для мене, ну, важливо чим? Тим, що я хочу до них приїхати, спитатися, як вони там, чи їм все подобається, бо більшість з них були на початку трохи налякані, трохи не вірили, що це реально, що це так швидко буде, що ми так оформляємо. Для мене завжди важливо кожен боєць, щоб він розумів, що я не просто десь там оформила його документи і передала його в бригаду. Ну, тобто він же частина нашої сім'ї, відповідно, мій побратим, і я завжди вже хочу його відвідати, спитатись, може їм щось треба, допомога якась там. Ну, типу, це як родина. І для мене дуже важливо, що я от зараз їду і нарешті їх побачу вже тут, в бригаді.
А ви можете розказати трішечки про сьогоднішніх наших героїв сюжету, що це за хлопці і в який підрозділ вони попали?
Ці хлопці у нас пілотами будуть. Попали вони в БПЛА, в наш батальйон, цього разу в другу роту до Оксани. Ну, насправді частина з них вже хотіла туди дуже, бо вже десь пересікалися, я так розумію, бачились. Інша частина, ну, так склалось і попала. Тому будуть у нас всі пілоти, бо зараз це якраз пріоритетне завдання відбору. Маємо перемагати технікою, не людьми, але без людей техніка не може працювати.
Лянка, боже. Привіт. Хлопці тут.
Розказуйте, шановні, як ви тут в 67-й?
Нічого.
Подобається?
Вже 5 днів облаштовуюся. Насправді був дуже здивований, що процедура, яку я пройшов, відбулася настільки швидко. Тобто ви давали гарантії, я не був впевнений, але дійсно все пройшло безболісно і швидко. Дякую.
Я казала, що буде скоро.
Да, я здивований, що так скоро було все. Процес переходу був контрольований, послідовний та без проблем. Зайняло мене все всього 3 дні. Я задоволений результатом і, в принципі, дуже радий, що перевівся саме до вас.
А що тобі подобається в 67-й бригаді?
Людяне відношення та й взагалі, ну, нема тих напрягів, що були там, затягів всяких. От, адекватне відношення.
Це саме головне. Навчальний центр, так?
Да.
Було трохи довше. Я розумію, що не так за 3 дні, але я думаю, все одно є що сказати.
Нарешті я знайшов місце, де я маю змогу навчатися, розвиватися і, я думаю, бути корисним. Мені тут подобається.
Колектив як? Зразу освоївся?
Так, людяне відношення, нормальне ставлення. І, сподіваюсь, дають змогу розвиватися.
Все буде добре.
Я вірю.
<laughs> Скажіть, будь ласка, що саме ви зараз робите от в підрозділі? Ну, там ж пілоти, є багато посад. От зараз розкажіть, що?
Ну, безпосередньо я, прийшовши сюди в підрозділ, в роту РУПАК, очолив взвод малих бомберів цифрових і взвод на етапі формування, тобто якраз набираємо, шукаємо також пілотів, формуємо, люди поїхали вже частина на навчання, частина навчених, приходять різні люди. Головне, щоб людина була зацікавлена, щоб людина було бажання працювати в колективі.
Бажання.
Стараємося всі проблеми злагоджувати і відноситися до кожного з розумінням.
Чому саме пілотом ти захотів бути? Що тебе надихнуло?
Ну, дивіться, в цивільному житті я був айтішником, системним адміністратором довгий час.
Ага.
Прийшов в армію з освітою радіоінженера. Тобто воно мені було близько, та воно, я знаю, що воно ефективно. Це найефективніша зброя наразі на війні. І я здатен нею керувати. От. І маю рік бойового досвіду в екіпажі FPV і маю намір то продовжувати.
Багато хлопців, які дівчат звертаються, кажуть, ну я не знаю, чи я зможу стати там дронщиком, пілотом, мені там 40 років, я вже, напевно, застарий.
Це абсурд.
Вот.
Це повний абсурд.
Скажи, як реально?
Реальність така, що навчитися на дроні літати на сьогоднішній день може люба людина. Тобто абсолютно люба, в якої є дві руки, ну, бажання, так.
І бажання. Да.
Це справді те, що зараз на війні робить результат. Зараз саме безпілотниками всі воюють.
І з навчанням, ну, воно ж постійно потрібно вчитись, правильно? Ну, типу, технології йдуть вперед, і ми завжди вчимо.
Так, ну так.
Ну, тобто ви своїх хлопців вчите, десь відправляють на навчання ж, правильно?
Звісно, наразі хлопці знаходяться на навчаннях.
Ну, це класно. Пам'ятаю, при нашій розмові ти тільки прийняв рішенням стати пілотом. А розкажи, чого саме пілотом? Міг же ж обрати інші професії.
Цей напрямок дуже цікавий. Тут великий розвиток в цій сфері. Я за цим майбутнє. Для мене це цікаво. Скоро поїду на навчання. Буду вчитись і розвиватись в цьому напрямку.
Класно.
Останній час в мою роту приходять багато військовослужбовців, які колись самовільно залишили частину. Рік тому, півроку, декілька місяців тому. В кожного свої причини: невдале командування, погане забезпечення, нелогічні вказівки попереднього командування. Зараз вони приходять до нас, і мені відверто приємно, що через деякий час вони кажуть, що вдало обрали новий підрозділ, і їм подобається знаходитися серед нас. Ці люди дійсно вмотивовані, навіть не дивлячись на те, що вони колись залишили попередній свій підрозділ. Є професіонали своєї справи, зокрема серед сфери БПЛА, сапери, водії, різні спеціальності, різноманітні люди. За останній тиждень до нас доєдналося близько 17 військовослужбовців через СЗЧ. Кожного дня дзвонять 2, 3, 4, вчора навіть 7 людей телефонувало. У мене поза очі хлопці називають мамка СЗЧ, але насправді воно так і є, тому що багато людей доєднується. І саме зараз, на четвертий рік війни, нам як ніколи потрібно бути згуртованими, єдиними, працювати спільно на перемогу, тому що війна не закінчиться, вона ще буде довго тривати, це моє переконання, моя думка. І якщо ми не станемо єдиними, якщо ми не будемо боротися із зовнішнім ворогом, противником, який нам явний і зрозумілий, тоді перемога не здобудеться інакшим шляхом. Сидіти і чекати вдома не вийде. Потрібно бути тут і зараз, і доєднуватися до Збройних сил України. Також хочу подякувати рекрутинговому центру 67-ї бригади, який супроводжує військовослужбовців від початкового етапу, коли до них телефонують із проханням і запитанням, які спеціальності є в нашій бригаді, і аж до кінця, допоки боєць не приходить до нас в військову частину. Дійсно, дуже професійно роблять свою справу працівники рекрутингового центру, дуже швидко і дуже якісно. Тому дякую вам за службу і дякую вам за роботу і за нових бійців.